Всім привіт! І це гайд, як зробити ковзанку у себе у дворі. Поки немає світла, рашисти дебіли і на вулиці мінус 10, то можна хоча б покататись. Це супер дешевий варіант того, як зробити собі ковзанку. Я взяв саму дешеву плівку, вона, можна сказати, одноразова, адже її вам надовго не вистачить. Я взяв на піврукав 1,5 метри, і в мене вийшло умовний кусок, якщо я його поділив на 2, то 20 метрів на 6. Тобто це така маленька невелика ковзанка. Приблизно отак я її склеїв. Це як анімація від АІ, щоб наглядніше зрозуміти, і почав кріпити. Основа бортиків – це дерев'яшки. По факту можна використовувати сніг як бортики, але дерев'яшки були більш надійними. Закріпивши плівку і борючись з вітром, це доволі складний процес, але можливий. Натягувати чи робити її на все життя, думаю, нереально. Все одно краї пошкодяться через те, що лід буде виштовхувати та розширятися. В принципі, тут все доволі просто. Вам потрібно заливати водою, перший шар доволі несильний, і потім доливати шари, щоб наростити товщину. Мінімальна прийнятна товщина ковзанки – це десь 5 см. Можливо, і менше, але для надійності чим більше, тим краще. Також альтернативою, щоб набирати воду, можна замовити технічну воду. Якщо у вашому будинку або квартирі через рашистів нема води, то можна знайти ось таку альтернативу. Можна замовити 5 тонн і так приблизно залити ковзанку з першого разу, а не як я, поки є світло. Головне правило – це заливати з першого разу, адже якщо буде маленькі шари, якщо ви там заливали 5-10 хвилин чи винесли пару бутилок, то є можливість таке, що лід буде крихкий і доведеться його зішкрібувати, адже він може набратися пузирків. А після катання один із варіантів – це просто швабра і гаряча вода з такою от тряпочкою. Вона вирівнює шар і, в принципі, на цьому можна вже спокійно кататись, і ковзанка виглядає як нова або як професійна ковзанка після великої машини, яка рівняє лід. Такий спосіб рівняння льоду навіть підходить для ваших ковзанок, якщо у вас є якесь озеро або річка біля дому.
Також головним правилом це чистка своєї ковзанки, адже сніг робить таку пухку і теплу поверхню, що може паскудити і пошкоджувати поверхність льоду. Адже чим рівніший лід, тим комфортніше кататись і менше навантаження на ноги. Також, якщо у вас є світодіодні стрічки або фантазія, ви можете зробити собі декор. Тому точіть ковзани і гайда кататись. Всім дякую за увагу.